Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, щоб прославляли Отця вашого, що на небі. Так звучить Святе Письмо українською. Понад 100 років минуло, як Боже Слово мільйони українців читають рідною мовою. Необхідність перекладу Біблії на рідні мови православних народів Росії у середині XIX століття назріла на всіх теренах імперії. Новий заповіт вийшов російською у 1862 році, а повний переклад Біблії 1876-го. Синодальний переклад здійснювали професори Імперської академії наук. В Україні подвижницьку працю виконав Пилип Морачевський. 16 листопада 1860 року він завершив переклад Євангелія українською мовою, підготував до друку «Діяння апостолів», «Псалтир», підручник священної історії.
Він продовжив перекладати, і свої переклади послав він до Санкт-Петербурзької російської академії. І академіки Шахматов, Востоков, Никитенко, Срезневський познайомилися з цим перекладом і дали позитивний відгук, бо він відповідав і українській мові, а вони знали українську мову, і релігійним канонам.
Час був сприятливий для українського перекладу. Саме тоді було скасовано кріпацтво. Царський маніфест, надрукований російською мовою, мав публічно зачитуватись на Україні, але більшість селян не розуміли російської мови. Тому 15 березня 1861 року царський уряд велить перекласти положення о крестьянах українською мовою. В цей, здавалося б, благословенний час Морачевський надіслав рукописи перекладів Євангелія до Міністерства внутрішніх справ, сподіваючись отримати дозвіл на друк. Відповідно, з нетрів таємної канцелярії надійшов лист, у якому подвижницьку роботу Пилипа Морачевського було названо «книгой опасной и вредной». І цей присуд затримав видання Біблії українською мовою на 45 років. Пилип Морачевський так і не побачив друкованим головний труд свого життя. Мине майже півстоліття, і Святе Письмо постане перед очима православних християн по всій Україні. І коли на Великдень у храмах чи не вперше зачитали святу книгу українською мовою, люди спочатку розгубилися, а потім почали плакати від радощів, що почули Слово Боже рідною мовою. Автор перекладу Нового Заповіту Пилип Морачевський, підсумовуючи своє життя, написав сину: «Життя добігає кінця, і я дякую за нього Богові. Ранок мій ішов, здається, похмуро, але я досяг, чого досягти було можна. Полудень сяяв наді мною світлим і теплим промінням. Вечір мій тихий і безтурботний, я оточений любов'ю, і сам я повен любові». Помер Пилип Морачевський у 1879 році і був похований біля церкви Введення до храму Пресвятої Богородиці у селі Шняківка. В часи безбожні люди стерли з лиця землі і церкву, і могилу сподвижника. Наші сучасники поставили хрест на умовному місці, як знак пам'яті про свого великого земляка.